От питання стосується такої вузької теми, це мультифункціональне скло Solar в склопакеті. Чи дійсно це рятує влітку від перегріву приміщення, чи зменшує таке скло енергозбереження взимку? Дякую. Друзі, звісно, це все працює, але я скажу вам так, що мультифункціональне скло, воно небезпечне для птахів. От у нас постійно, от мені боляче про це казати, але от, друзі, от влітку, коли я живу під лісом, у нас багато птахів, і от дві-три пташки гине. Тобто вони бачать небо і летять, і от ти сидиш, і от воно тільки удар в скло. Бабах! І сидиш таки, господи, тільки б шию не звернуло. Розумієте? От, і за кордоном про це вже теж починають казати, що оце от повальне мультифункціональне скло, котре монтують на будинках, от є навіть продаються за кордоном наклейки, у нас я не зустрічав, на скло клеять силует пташки. Це для того, щоб, ну, відлякувати птахів, щоб вони не билися об скло. Тому що дзеркальний ефект, на жаль, приводить от до загибелі пташок. Значить, насправді, да, це працює, тому що тут працює ефект дзеркала, і, відповідно, якщо відбиваються проміні, да, то і працює ефект, теплотехнічний ефект. Наскільки це ефективно? Ну, це ефективно, тому що без цього ви склопакет можете витягнути до одиниці. Да, там енергозберігаюче скло поставити спеціальними добавками, там 0,9, 1, ну може 1,1. А мультифункціональне ви можете дотягнути до 1,4. Ну, от це ефективно, як ви думаєте? Тобто ви покращите показник десь на 40%. Цифра гарна. Склопакет буде на 40% тепліше. Є таке. Без питань. А це ефективно з точки зору теплоізоляції зовнішнього контуру, коли у вас стінка 5. Ну, це 10%. Розумієте? Тому виходить так, що чим більше скла, тим більше тепловитрат. Ну, це теплотехніка, ви з цим не можете сперечатися. Звісно, хто монтує вікна, хто продає склопакети, буде вам розповідати, це енергозберігаючі, це просто це піск моди, це саме сучасні технології, там ля-ля-ля-ля. Ну от подивіться, скільки коштує велике скло мультифункціональне, котре везуть з-за кордону. От, там же ж, вибачте, 400-500 баксів метр квадратний коштує. І це теплотехніка 1,2, 1,4. При тому, що стіна у вас 4-5.
Значить, далі. Сучасне скло, зеркальний ефект – це палка о двох концах. Чим більше відбувається промінів, тим менше світла скло пропускає всередину будинку. І ви з цим теж нічого не зробите. Тому що це, друзі, фізика. Просто фізика. От в старих будинках, да, ви там кажуть, ой, маленьке вікно, бойниці, ля-ля-ля-ля. Ну, подивіться, яка світопропускна здатність звичайного скла, просто звичайного скла, навіть два скла можете взяти, да? Три скла можете взяти. І подивіться, яка світопропускна здатність сучасного склопакета мультифункціонального. В рази. Просто. Розумієте? Тобто, по суті, ви на будинок одягаєте от темні окуляри від сонця. По великому рахунку, котре працює в два направлення. Влітку відбиває перегрів, а взимку з внутрішньої сторони відбиває тепло в будинок. Тому, дивлячись, в якій системі координат ми з вами спілкуємось, отаку відповідь ми отримуємо. Якщо ми спілкуємось в середовищі вікончиків, ті, хто має справи з склопакетами, це супертехнологія, це сучасно, це класно. Якщо ми спілкуємося з теплотехніком, він вам скаже, ну, <laughs> ви вулицю грієте. Якщо ми будемо спілкуватися з вами, захисниками, зоозахисниками, то ви просто от і все. Тому в якій системі координат ми з вами будемо спілкуватися, пане Євген? <laughs> Обирайте. От. Йдемо з вами далі, друзі. Ну, такі реалії життя.